2022 року у нашому Звенигородському ліцеї відбувся позаплановий інституційний аудит. Це була можливість подивитися на нашу роботу ззовні, як ми працюємо з дітьми, батьками і як співпрацює наш колектив. Завдяки злагодженій роботі педагогічного колективу, дітей, відділу освіти, батьків, а також експертів, у нас все вийшло. Після закінчення аудиту ми отримали висновки, рекомендації, в яких ми побачили якість нашої освітньої діяльності, наскільки ми гарно працюємо, де в нас є помилки. І зрозуміли, що не все в нас так погано, звичайно, були недоліки, над якими ми працюємо, і це є додатковим стимулом до нашої праці в майбутньому і в подальшій нашій діяльності. Ми зрозуміли, що маємо розвивати вміння працювати з дітьми, з різними категоріями дітей, маємо вдосконалювати свою професійну діяльність і постійно здійснювати саморозвиток. Можемо впевнено сказати, що перший досвід проведення інституційного аудиту вдався і засвідчив доцільність його здійснення в майбутньому.